Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу вам, які обробки абрикоса варто зробити після закінчення цвітіння. Це буде комплексна обробка, яка буде включати в себе як підживлення абрикоса, так і профілактичну обробку від хвороб. Для стимуляції росту абрикосу після цвітіння я використаю три препарати. Це Organic Balance у нормі п'ять мілілітрів на один літр води, Азотофіт у нормі три з половиною мілілітра на один літр води і Аміностим у нормі один мілілітр на один літр води. Для профілактики моніліозу і захисту від інших хвороб я використаю фітоцид у нормі десять мілілітрів на один літр води і Мікохелп у нормі п'ять мілілітрів на один літр води. Норма фітоциду в десять мілілітрів – це збільшена, суттєво збільшена норма, але для того, щоб перестрахуватися від моніліозу, я використаю саме таку норму. Також в моєму комплексі біопрепаратів буде прилипач Липосам. Нормою його використання буде два-три мілілітри на один літр води. Дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не пропустити подальші рекомендації. Буду вдячний вподобайкам, якщо вам сподобалось це відео. До наступних зустрічей!